Всім привіт з Одеси. Ми на привозі, де рибка ця, таранечка, бички, креветочки є. Покажу вам креветочки такі, дивіться, обалденні.
Девочки, креветочки.
100 гривень креветочки.
Мидии рапан.
А, і по 70 є, трошки менше.
Есть 70, среднячок хороший, крупный.
Да. І крупненька така.
На вес, на вес, на вес делаю.
Так, така всяка є до рибки. Ой, до рибки. До пива такі є. Получається, хто любить оці там кальмарчики, всякі нарізочки, стружечки. Так, риби просто дуже багато, ну, чесно. Такі стопи, дивіться, такі ящики великі, все це таранечка. З ікрою, рулетики є, кальмарчики, лящі. Так, а ви що вибираєте?
Судак мне нужен.
Судак? А де? О, це, мабуть, судак, да? Чи це щука? Ні, це щука. Ось судак, мабуть. Це ми такі фахівці.
196. Хорошо, давайте.
Це судак, да?
Девчата, там есть сухие, есть мягенькие.
Це судачок?
Можно выбирать, да.
О.
Щучка черная, белый судачок.
Да. І по чому які ціни?
600 гривен килограмм судак, 700 щука. За килограмм.
Что? Сколько?
За килограмм, не штучка. Сейчас, одну секундочку. Да, есть вяленая, есть копченая, сладенькая, вкусная.
Так, тут з цінами вже дивіться. Можна подивитися, що тут є.
Есть кефаль, кстати, тоже дефицит. Нигде ее нет.
Ой, а бичків скільки. Дивіться, які ціни на бичочки. 250, 300,
Да, даю сейчас одну секундочку. Девочки,
150 невеличкі.
238.
А це в'язочка, тут 10 штучок. Тому такі ціни на привозі. Приходьте, вибирайте, хто любить. Всім гарного дня.